Є збудований фундамент гаражу з трапом і на піддонах 30% цегли для стін. Краще хай цегла перезимує на піддонах чи вимурувати її зараз, питає Оп-Оп. Я би, напевно, залишив на піддонах, але тут же ж питання таке, що у вас з охороною, розумієте? Не вийде так, що залишивши її на піддонах, ви прийдете, а її нема, <laughs> а її потроху хтось там по дві цеглинки в день і нема. Тому, ну, чому саме так краще на піддонах, друзі? Дивіться. Якщо ви будете уважними і подивитесь на будинки, недобудовані будинки, ви помітите, що коли у нас стоять стіни, є фундамент, забетонована підлога, нижня частина стін, вона мокра. Це пов'язано з тим, що коли лупить дощ, лежить сніг, воно нікуди, по суті, не тече і підтікає під стіни, тому вони мокрі. А мокра цегла боїться морозу. Розумієте? І ви можете, якщо цегла не дуже гарної якості, а у нас це на сьогоднішній день доволі часто, ви можете потім побачити руйнацію вашої цегли. А якщо вона стоїть на піддонах, вона стоїть на підкладках, да, якщо навіть якась там вода є, вона не дістає. Далі у нас складений піддон, ви зверху робите чим тимчасове накриття, головне, щоб зверху не замокало, а з усіх боків провітрювалось. І все, і воно стоїть, і ви навесні будете цю цеглу використовувати як нову з заводу. Розумієте? Тобто, коли вона стоїть в палетах, її легше захистити від снігу, від дощу тимчасово, ніж це зробити в стінах. Тому надійніше цеглу було би зберегти все ж таки на піддонах. Але зараза питання крадіжок, вона актуальна, тому що кожен раз, як економіка стагнірує, у нас одразу піднімається кримінальна ситуація, погіршується і збільшується кількість крадіжок. Тому я не знаю, де ви будуєте, може ви будуєте в елітному котеджному містечку з трьома рядами колючої проволоки, <laughs> пропускною системою і так далі. А може у вас садове товариство. Питання. Тому вже орієнтуйтеся по ситуації, будь ласка. Йдемо з вами, друзі, далі.